For a second I thought it was you. Thought it was you. Thought it was you. Thought it was you. For a second I thought it was you. Thought it was you. I thought I had all so For a second I thought it was you.
Номінальних господарів. Котельніков. На стража. Бондар. Низом грає на суперника голкіпер Сталі. Ващука. Верховецький. Проти нього Белеля. Правим флангом пас. Повертає Благора Інвест Сергій Кучерук. Вдвох його затисли суперники. Карної площі знаходить Сергія Белелю. Белеля втратив. Бричка. Гудз з лівої. З центральної зони з правої Михайловський. Сітніков. Гудз з лівої. Бачимо, не задовольнили арбітри, переглянувши моменти з контактом Михайловського. Рухається Белеля лівою бровкою. Кучерук. Кучерук віддає Белеля вже в штрафній зоні. Белеля. Белеля м'яча відправляє АРФ. Витримує зовсім невеличку. Котельніков із правої. Котельніков низом. Не переграє В'ячеслава Чмиру і Бондар виставив руки. Встиг зреагувати голкіпер Сталі. Менше 2 хвилин до перерви. Ващук і забиває Благора Інвест після розіграшу м'яча із кутового. Євгеній Ващук знаходить на дальній стійці Сергія Белелю. Він замикає 1-0 на користь номінальних господарів. Веде Благора Інвест. Чоня з-за бокової з голкіпером. Бондар. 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 Обрізка. Зараз Ващук зробить вже, друзі, 2-0 на табло. Впродовж фактично кількох секунд гол плюс пас оформлює третій номер Благора Інвест Євгеній Ващук. Белелі асистує із кутової позначки. А передачу голкіпера суперників згодом перехоплює Ващук. І просто вже голкіпера Чмиру не переграв, а при добиванні проявив неточність Артур Чоня. Зараз він залишає, Бричка б'є. Доходить до Котельнікова. Дмитро Котельніков.
З лівої удар, Чмира на місці. Ващук започатковує контрвипад. Пройшов пас на Кучерука і Белеля. Белеля. Перед голкіпер. Бондаря не переграти. Бондар. Дмитро м'яча накриває. Зараз Котельников момент, який у Сталі. Повернув м'яча своєму колективу і пробив також Сітніков. Втім, до будь-якого розвитку подій в тій атаці від суперників, як бачимо, готовий був кіпер номінальних господарів В'ячеслав Чмира. Він продовжує себе проявляти. Зараз, ну, тут уже не візьмеш. Котельніков забиває, 27-ма хвилина. Дмитро Котельніков цілить у ближній верхній кут від поперечини. М'яч летить у ворота. Рахунок 2-1. Сталь один гол відіграє. Яременко відтісняє Сітніков від м'яча. І партнер Богатирьов розгортає контрвипад, віддаючи на... Зараз момент, б'є головою Євген Богатирьов. М'яч влучає в попер. Тягній. Перехоплення від Сталі. Верховецький прокинув. Гудз протягнув, пробив. Втрата від десятки. І, на щастя, Михайловського послизнувся Вадим Бричка. І контроль над м'ячем перед чужим. 2 хвилини до завершення поєдинку. Котельніков. Котельніков іде далі. Котельніков. Котельніков. Бондар приходить п'ятим польовим. Бондар, Бондар, удар по воротей. Бондар вантажитиме голкіпер Сталі. 7 секунд. Бондар. Бричка пробиває. Удар заблоковано. Кутовий ще, друзі, виконуватиме команда Володимира Гудза. Богдан Верховецький. Гудз. Під ногою м'яч іде. Бондар повертає. І тут уже лунає фінальна сирена. Благо.